Всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на мій школьний пенал. Так, і ось такий от в мене пенал. Отакий от. Він в мене новесенький, але я не знаю, як я умудрилась чуть-чуть його порвати. Ну, зараз покажу. Ну, там не багато, типу, такого, що я порвала, там лише трішечки. Ну, в самому смислі, оцей от пенал ми зараз будемо робити на нього огляд. І, до речі, в цьому відео ми ще зберемо мій пенал на понеділок. Так що сьогодні п'ятниця, будемо збирати і на понеділок. Ну що, давайте приступати. Так, якщо ми відкриємо, тут в мене, от зараз покажу, де порвано. Отут, от я не знаю, як я умудрилась порвати. Просто. Я не розумію, це просто щось дивне. Як я там порвала, я не розумію просто. Ну, потім якось, не знаю, або новий купимо, або зашиємо, я не знаю. Коротше, щось зробимо з цим. <laughs> Або я якось також попробую це зшити, тому що я вмію дуже гарно шити, так що подивимось. Тут у мене олівчики. Отакі от олівчики у мене тут, тут такі. І далі тут у мене ще отакі от. А тут у мене мій розклад. Хто хоче, може поглянути на нього. Далі тут у мене взагалі, ну, це все інше. На це внимання не обращаємо. Так, і що в мене тут є? От така от затіслка, стругачка. Ем, далі така от гумка. Е, чорний цей лінія. Такий, ну, коротше, чорний ручка така чорна. Е, ручка обична. От така от штука, ну, щоб стирати оцю от ручку, і там як інше я покажу, і переписувати на цьому, це також до цього ручка. Ручка-стирачка, от така от. Далі ще одна така от ручка-стирачка з котиком. Е, ну, давайте це от. От така от кольорова ручка. Ну, я не дуже часто виділяю щось, я більше олівцями все виділяю, так що, якщо в мене є ще один пенал в сумці, там, ну, такий, де в мене всяке таке, як фломастери і таке. Ну, і там є така ручечка. Ну, і вони мені не потрібні. А якщо потрібно, у мене тут вдома є дві. Раз і тут друга. Так що, якщо потрібно, я візьму. Далі в мене тут є клей, який в мене закінчився. Він в мене іменно сьогодні закінчився, зараз я його відкрию. Ой. Розумію, хтось скаже, що там ще можна користуватися, але він вже реально закінчився, ну, типу, там вже немає як цим клеєм пользуватись. Він вже закінчився, але я його залишу в мене в тумбочці. Там є ще один новий і зараз вам покажу, там у мене табалапка.
Просто там та балапка така лежить. У мене тут і тумбочка, і в ній тут в мене є ще один клей. Новесенький. Ну, і те от новесенький. І ще десь один був, так що так от тут калькулятор. Отак от. Далі в мене тут є дуже прикольна, ну, така от штука, я думаю, ви її вже бачили на моїх відео, щоб робити оцей от прикол. На уроках. <laughs> Даже не знаю, для чого воно мені потрібно на уроках. Ну, подеколи, коли щось розказують, мені скучно, і я це беру і так просто за одному пальцями роблю, це дуже прикольно. Совітую, в кого дуже скучні уроки. Далі така от ручка. Чорний е, фломастер на, для дощечки. Ще один. От така от штука для, ну, того, щоб в циркуль класти. Циркуль у мене в іншому цьому, ну, в іншому пеналі. Олівчик. Також олівчик, який я ножницями так от, е, ну, пороздирала. Так, далі шість крон. Не знаю, що вони тут роблять. Далі така штука, щоб стирати, змизік е, та ножниці. Такі от. І якийсь хлам, не знаю, якісь бумажки. Не знаю, що вони там роблять, ну та ладно. Далі приступимо давайте до цього кармашка. Так, відкриванькаємо. А це поки що відкладемо. Воно мені тут заважає. Так, і тут в мене є отакий от скотч кольоровий. Я зняла цю, він був такий круглий, але я цю штуку зняла, щоб воно багато місця не займало. О, коректор, яким я дуже часто не користуюсь, але, ну, ношу з собою просто. О, далі от золотий і серебряний, серебристий такий от кольор, о, тому що тут у мене в цих кольорах його нема. Так що також він у мене тут є. А ні, в мене і тут є циркуль. Далі тут циркуль, не звертайте увагу, що він в цьому, в такій бумажці, тому що я не хочу, щоб цей стержень і це все, ну, десь загрязнилося і так далі. Чорний фломастер, ну це ясне діло. Світло-фіолетовий, тому що тут нема світло-фіолетового. Ем, пінцет, не знаю, що він тут робить, ну, не знаю, просто хай буде. Е, текстовиділитель. Отакий от. Текстовиділитель, він там чи трішечки грязний. Ну, я думаю, нічого.
Так, і далі в мене тут є ще одна така от штучка, в якій є пару стержнів і одна така серебриста. Зараз я вам всіх вийму і покажу. Так, я вийняла. Тут в мене є два стержні, ну, для цього малювання і два отакі от. Так, от я думала, що лише один такий. Закриванькаємо. І це все. От такий от в мене був обзор на мій пенал. Отак от тут можна подивитись на ці от малюнки, не звертаємо увагу. Я не її фанатка, я цієї фанатка. Я її просто люблю. Мілана Сар, вона найкраща. Тут в мене всі пісні. Ну, обзор на мій стіл не буду робити. Хто хоче, може потім і зробити відео, напишіть в коментарі. Або покладіть лайк, тому що, можливо, не включу тут на цьому відео коментарі. Ну, подивимось на кінці. Тут в мене розклад. Отак от. А ці от малюночки, допустимо, це от і оце от. Це я просто так не зробила. <laughs> Мені було скучно. Ну що, поїхали збирати мені пенал на понеділок. Так, і давайте почнемо з першого відділення. Або, допустимо, давайте з олівчиків почнемо, вони тут, ну, главні. Давайте ми їх всіх красиво остругаємо, тому що деякі в мене тут є не дуже остругані красиво. Так, не ламається, не ламається. Ну, тут ще жовтий, напевно, лише потрібен трішки, тому що він не дуже острий. Ну, два рази, думаю, прокручу, тому що якщо і два рази прокрутити, воно дуже гарно буде це. Так, що тут? Тут, ну, фіолетовий я не хочу навіть оструговувати. Я ним не дуже часто цим користуюсь, хоча мій, мій любимий колір фіолетовий. Но не цей темний, а оцей. Тому в мене пенал, і бачите, це от все таким кольором. Ну, він мені дуже подобається цей колір, не знаю, як вам. Мене це бісить. Так, ну все, я остругала. Не звертайте увагу на звуки, тому що в нас робот-пилосос пилососить. І до того в мене і вікно відкрите, так що звуку тут дуже багато. І оці от кольори, але я ними не дуже часто користуюсь, максимум оцим от розовим. Ну і цим не дуже також, оцим от не дуже, а цим точно користуюсь дуже. Ну, і в принципі, поки що ці всі кольори не хочу, ну і чорним, я, ясно просто, ну я чорним дуже користуюсь цим. Ну, я їх не хочу поки що якось оструговувати, вони мені дуже потрібні, якщо потрібно, у мене є Стругачка в цьому можу і затисати. Ви мені, напевно, скажете, в тебе що, шість рук, щоб писати стількома всякими ручками? Вибачаюсь, вже аж сім. Я не дивилась, там ще одна була. А я вам так скажу, ні, я ними всіма пишу кожен день. Представляєте? Кожними, просто кожними. Можливо, от цією, ну, не дуже часто, але так я пишу всіма ручками кожен день. І я не пишу ко- різними ручками, ну, типу, кожен урок, тому що в нас уроків п'ять, а ручок сім, угу, так що <laughs> вже трішки не сходиться, в мене чомусь ця ручка. Так? Ну, я пишу, коротше, кожен, кожен день. Комусь, якщо потрібно з подружок, я даю ручку. Ну, так, допустим, сьогодні я оцю от ручку дала моїй подружці Іні. До речі, якщо ти це дивишся, тобі привіт. Ну і ясне діло, ми ці всі ручки кидаємо в пенал. Далі мені потрібні дуже оці от два олівчики. Але оце нам потрібно остругати. Він взагалі, ну, дуже тупий, потрібно його стругати. І ще, ну, не буду вже дуже багато, тому що в мене потім цього серебристого не дуже буде, якщо він поламається. А у мене серебристий такий о, і золотий лише одна, один такий олівчик. Більше в мене нема таких кольорів двох. І скажу, дуже зручно, тому що я ними не дуже часто користуюсь, і щоб не тягнути з собою цілих два олівчика, можна один взяти, і це дуже компактно. Раджу всім, в кого малесенький пенал, брати отакі от олівчики з двома сторонами. Там є багато кольорів і не займає багато місць. Допустим, дванадцять олівчиків і там є десь двадцять чотири аж кольора. Але мінус. Вони якимось кольором, допустим, серебряним я дуже, ну, щось вифарбовувала, щось вифарбовую так от. І він дуже часто кінчається. І потім він у вас, допустим, буде отакий от малесенький. Я вам, можливо, зараз покажу, як в мене чорний з коричневим просто е, закончились. Бачите? Отак от. І я не знаю, тепер з якої сторони чорний, з якої коричневий. Чекайте, я... Так, і це от коричневий, а це от просто чорний. Мені кажеться, я один раз е, цим от е, прогорну і все, і він закінчиться. Мені кажеться, так, я не знаю чому. Він що, чорний? Він вже коричневий став. Я один раз провернула, і він вже цей. Капець просто. Ви бачили, я один раз отак от провернула, і він вже коричневий. Магія. Іменно отак от виглядала і оця от. Ну, як я казала, я цю штуку отак от взяла за цей кінчик і потягла. І отак от воно розламалося. Ну, не розламалося, я це спеціально зробила, щоб, от бачите, воно в пеналі отак от займає багато місця.
А краще б було отак от залишити і отак от об стінку ж було приперти. Це ж менше місця займає. Далі отаку от гумку кладу. До речі, я купила собі ще одну. <laughs> Ем, допустим, нічого не було. Отаку от я собі ще одну гумку купила. Ще є така розова. О, я їх дуже люблю. По-перше, вони недорогі, і по-друге, вони дуже гарно стирають. Стоять вони не більше десяти крон, і вони дуже гарно стирають. Я дуже люблю їх, і тому, дивіться, вони навіть отакі от, щоб було дуже зручно стирати. Я їх дуже люблю, я їхній бренд просто обожнюю, вони дуже качественні, це все, ну, мають, вони мені дуже подобаються. Такі от, вони такі трішки еластичні. Такі от, погляньте. Такі от, ну, всяко можуть, не знаю, там, так от згинатись. Вони дуже зручні, мені дуже вони подобаються, не ламаються швидко. Ну, дуже прикольні. І плюс, якщо вони грязні, їх можна лише серветкою протерти, і вони будуть чисті. Допустим, як оце от. Я це протру, і вони будуть чисті. Це дуже зручно, і вона в будь-якому виді, в якому б не було. Допустим, якщо б я її і так от, ну, відрізала, вона б і то була дуже красива і зручна. Якщо комусь потрібно, тут є ку ар-код. Зараз я вам покажу, як я її відкриваю. Тут у вас є така біла штука. Ви за оці от тут скрайчику держите і тянете. І воно так от відкриється. Або кому не виходить, можна так от пальцем. Ну, якщо так можна потерти, і потім просто ви її піднімаєте. Отак от це дуже зручно, щоб її вийняти з цього пакетика. Потім можете собі трішки допомогти. І далі отак от. І вона розпакована, вона дуже е, приятна на ощупь, е, дуже прикольна. Просто кладу сто з десяти, вона дуже прикольна. І головне, вона в дуже ніжних і красивих відтінках. Є отака от фіолетова і світло-розова. Але світло-розову я вже цілу використала. Я нею дуже довго користувалася, я аж цілу використала. Отакі от і ще світло-фіолетова. Напевно, візьму ось цю от. А ось цю, якщо потрібно, можу і комусь подарувати. Тому що вона дуже красиво стирає і, в принципі, красива. Вона така, можна і комусь подарувати. В мені подаруночок. Допустим, якщо робите адвент-календар, така гумка буде дуже кстаті. Далі отакий от клей. Він мені дуже подобається, він дуже прикольний, е, ну, такий от клей. Прикольненький. У мене їх дуже багато, я люблю, як я вже казала, з цієї фірми.
Далі такі от два обичні олівчика. Ну, тут немає що пояснювати. Далі в мене є два отакі от. Це я вже, ну, ним дуже довго користуюсь. Погляньте вже, що з цим сталося. Просто він вже такий кривий. І в мене є ще один отакий от. Він більш чистенький якийсь, мені кажеться. Ну, мені кажеться, я вже візьму цей новий, тому що тут навіть оця от штука вже перестала б так аж писати. Зараз вам покажу. Беремо стікери, до речі, я їх також покладу собі в це. Візьму жовті, допустим. Вони такий красивий колір мають. Так, зачекайте, це новий чи старий? Ні, це старий. Він пише отак от. Він по через раз, ну, типу, перестає писати, по через раз і не перестає. Або знаєте що? Ні, це не рахується, допустим, погляньте. Так, тут я зробила це. Я отак от вам даже в кружочок зроблю, щоб ви бачили. Тут це е, і с, старий. І він отак от пише, бачите, навіть вже незамітно. Трішки він такий вже, ну, бачите, трішки аж розмитий. Тепер давайте новесенький. Так. І в кружочок. Так. І він. Як ви думаєте, який краще? Я навіть не знаю, вони мені оба подобаються. Але якщо немає, можна, в принципі, використовувати таку от ручку-стирачку або і отаку от ручку-стирачку, але це без різниці, в принципі, яку. Я навіть не знаю, який мені краще взяти. Ну, не знаю, візьму, допустим, ну, оце новий. Я не знаю, чому, ну, він мені більше сподобався. І ці стікери також кладемо в пенал. Далі беремо циркуль, два фломастери для дощечки, ножниці та коректор. Далі ось така от кольорова ручка, текстовиділитель. На цей раз я його покладу в велике відділення. Чорний фломастер, ну це база. Стержень та ще стержень. Ну і різні інші насадочки.
Не знаю, як називається, от там то сіре. Ну, якось називається. І пінцет, він мені в деяких речах понадобиться. Тому що я часто, ну, знаєте, щось вирізаю, роблю на перервах, так що так от удобно брати. Ну, коротше, фігнюшка якась, ну, вона зручна. До речі, в мене з'явилася ідея оцим от клеєм якось заклеїти оцю от штуку. До речі, в мене воно не вийшло відклеїти і відкрити, і погляньте, що воно в цьому було. От така от штука в цьому клеї була засохша. Представте собі, я цим пінцетом це відкрила. Так, трішки цей клей не хоче видавлятись. Так, я почекаю, щоб він вже трішечки, ну, впав сюди вниз, і потім подивимось. Коротше, воно не видавлюється, так що я візьму обичний клей, не цей, який в мене в цьому, але інший. І попробую клеєм. Знаю, це не буде держати, але, ну, попробую хоча б. Чого б і не попробувати. Хоча б якось, ну, це заклею. Деякий, хоч, на деякий хоча б момент воно точно видержить. Так, і заклею. Тепер потрібно так трішки подержати, а за цей час я закрию цей клей. Готово. Кладу і давайте трішечки тут так от подержу, щоб точно бути увереною, що воно красиво там заклеїлось. В принципі, в принципі, ну, якщо так дивитись, він красиво, ну, типу, нічого б і не сталося. Виглядає красиво. І цей час, поки це сохне, можна пожмякати табалапку. До речі, напишіть в коментарі, табалапки ще в тренді чи ні. Я навіть не знаю, чи вони ще дотепер в тренді. Але знаю, що точно таба сквіші в тренді. Табалапка! Вона в мене трішки грязна. Але це нічого. Отак от. Настільки вона в мене грязна. Просто. Це капець. Ну все, ладно, приступаємо. Не будемо з табалапкою гратись.
Воно трішечки виходить. Я не знаю, чи ви бачите, але воно трішечки вийшло. Тут у мене. Зараз я спробую. Ну, не знаю, як вам показати, але воно виходить реально. Щось виходить видавити, але не знаю, що це таке. Щось трішечки не йде, але воно мені перше реально вийшло видавити трішки. Чого б я б це пістолет клеєм не заклеїла? <laughs> Реально, не буде легше пістолет клеєм. Але там знову буде це. Та ладно. Подивимось, можливо, і цей клей допоможе якось там. Отак от, я надіюсь, що да. Ну і отакий от пенал в нас вийшов. Пишіть в коментарі, якщо хочете огляд на мій стіл, який тепер трішечки грязний. Буду там і обзор цих тумбочок, отак от. І на цьому все. Всім пока-пока. Давайте доб'ємо тисячу підписників. Всіх люблю. Пока-пока. І не забудьте про мій канал.